Виходячи з тієї ситуації, яку ми маємо на зараз в енергетиці, яка на нас чекає зима, і що має робити держава, щоб максимально комфортно і безболісно, наскільки це можливо, пройти цей майбутній осінньо-зимовий період?
Безболісно цей період пройти не вийде, що б не говорив ніхто. По-перше, як я вже казав, генерація балансуюча знищена, і це, через це будуть в будь-якому випадку взимку, влітку ми вже це бачимо, віялові відключення електроенергії. От, для того, щоб пройти цей період, перше, державі треба шукати можливості ем, ставити децентралізовані системи енергетики, такі як, там, наприклад, газові генератори, або електростанції поршневі, або газотурбінні. Треба е, більше робити ТЕЦів на відновлюваних джерелах, типу щепи і пелет. Містам треба робити такі от електростанції і генератори ставити при комунальних підприємствах. А, наприклад, якщо брати О С Б Б, купляти генератори для того, щоб заживити ліфти і заживити насоси водопостачання. Бо без електрики можна там два, три, чотири, п'ять годин посидіти, а без води не можна. Ліфти дуже необхідні, тому що в Києві і всіх великих містах, наприклад, там дуже багато багатоповерхівок. І літній людині там, з сімнадцятого поверху спуститися вниз, ну, це, це дуже буде важко, а піднятися і, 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 ще, і ще важче. Саме тому от, от ці дві системи саме мають бути більше всього захищені – це ліфти і вода. Бо без тепла в трубах, без води в крані і без ліфту працювати, жити бути неможливо. Саме тому е, окремо держава, є ще у нас місцеве самоврядування. От місцевому самоврядуванню я би порадив купляти якомога більше зараз генераторів, купляти е, пальне, дизель, бензин, що завгодно, для того, щоб мати е, на складах це все. І давати от таким будинкам, щоб можна було пройти цей період тяжкий, який буде взимку у нас. От. Тобто державі зрозуміло, що робити, і шукати ще можливості купляти електрику за кордоном, і шукати гроші на це. А комунальним підприємствам отак от робити. Також треба шукати нефінансові можливості, щоб побудувати розподільчу генерацію з малими об'ємами. Потім шукати донорів, шукати спонсорів, які б допомогли нам старим обладнанням, яке в Європі вже не використовується в теплогенерації чи електрогенерації. До речі, я знаю, вже зараз і в минулому році ми дуже багато отримували трансформаторів і турбін, які вже не працюють на Європейському Союзі, але вони передавали їх нам, щоб ми заміняли те, що у нас було розбито росіянами. От. І заохочувати людей максимально переходити до енергоефективності, будувати малу генерацію, знову ж таки, на щепі, стимулювати бізнес, щоб бізнес будував оці ТЕЦи і дав сировину, давав людям, щоб вони могли використовувати і для видобутку енергії, і електроенергії, і тепла.